Українська влада продовжує віджимати церкви. Всі вже знаєте про ці переходи від Московського патріархату до Київського і так далі. І ті люди, хто розуміє, для чого це робиться, вони не хочуть змінювати ніяких патріархатів. І в таких випадках українська влада не знаходить нічого кращого, ніж займатися рейдерськими захватами церков. Сьогодні вранці у місті Ладижин Вінницької області стався черговий такий захват Казанського собору. Там так звані прихожани Православної церкви України заїхали на бульдозері в цей храм, витягнули на вулицю монашок, які там були, і побили батюшку. Відео даного інциденту є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Деякі мої підписники почали питати, а для чого взагалі потрібні такі радикальні міри, для чого ці рейдерські захвати церков? Назву два основні пункти. Перше, це те, що церква – це завжди був важіль впливу. І якщо взяти всі церкви по Україні, то і тих людей, які туди ходять, то це вже можна назбирати декілька мільйонів людей. А маючи вплив над церквами, то це вже декілька мільйонів своїх прихильників, це вже електорат, які проголосують за тебе на майбутніх виборах. Головне правильно проводити проповідь. Тому пункт перший – це те, що церква є важелем впливу на мільйони людей. Другий пункт. До кожної церкви приписані певні земельні ділянки. Десь це може бути 1-2 гектара, а десь може бути 10, 20, а то й 100 гектарів. Церкви і храми бувають абсолютно різні. І от якщо порахувати всі ті церкви, які українська влада зараз підпорядковує під себе, як то кажуть, так, то це може бути десятки тисяч гектарів. А ви ж пам'ятаєте, що з 1 січня відкрився другий етап відкритого ринку землі, де можуть юридичні особи купувати вже до 10 тисяч гектарів. Тому кожен гектар землі, який приписаний до церкви, яку загребе собі влада, може бути потім проданий різним блекрокам або іншим загарбникам українських земель. Ну і саме головне, коли я побачив, як ці сторонники Православної церкви України заїжджають на тракторі до храму, а потім побачив побитого батюшку, то я собі згадав, що це ж любителі тієї церкви, яка зараз змінила всі свята в Україні. І тут я подумав, та я на зло буду святкувати Різдво 7 січня, аби не святкувати його в один день з цими безбожниками. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.